Пропоную вашій увазі четверту частину проекту пам'яті про земляків, які за життя працювали на керівних посадах або були громадянськими активістами. Шаненко Фелікс Костянтинович, директор Красноградського ДОСААФ. На цій посаді пропрацював дуже багато років. Рябокінь Сергій Іванович, директор Ольховорітської школи, завідувач відділу освіти, директор Красноградського педагогічного коледжу, депутат міської та районної рад, почесний громадянин міста Краснограда.
Дорогі випускники, винуватці сьогоднішнього дійства, шановні колеги, поважні гості, батьки, друзі. Сьогодні особливий день в житті коледжу. Сьогодні 108 юнаків і дівчат, отримавши диплом молодшого спеціаліста, вирушають у велику дорогу, в дорогу життя, праці, навчання, побудови сім'ї і взагалі у світ широкий. Мені дуже приємно сьогодні вітати усіх вас і паралельно з цим висловити глибоку шану і повагу вашим батькам, вашим рідним, які протягом всього періоду навчання були для вас опорою і надією. Ну і дозвольте своєму колективу висловити теж щиру подяку, що на сьогодні ви зможете в такій урочистій обстановці отримати перший серйозний документ, який надає право як працювати і обов'язково продовжувати навчання. Тож, дорогі мої випускники, в добрий путь, хай вам щастить!
Наш педагогічний коледж на сьогодні випускає спеціалістів з дипломом молодшого спеціаліста по чотирьох спеціальностей. Ми готуємо вчителя початкових класів з додатковими кваліфікаціями, вчитель іноземної мови, вчитель інформатики, керівник художнього колективу, вчитель фізичної культури, учитель технологій та інформатики і вихователь дошкільного закладу. Основний контингент студентів – це якраз студенти, які навчаються за кошти обласного бюджету.
Життя швидкоплинне й непередбачуване. 2 жовтня 2020 року на 66-му році життя відійшов у вічність Сергій Іванович Рябокінь. Людина великої душі, відкритого, доброго серця. Складно та сумно говорити про нього у минулому часі.
Сьогодні особливий день. Наша країна чудова, красива, в ній приємно жити, працювати. В добрий путь, хай вам щастить!
Красюк Володимир Іванович, перший секретар райкому Компартії України, громадський діяч, поет, художник. Цуканов Михайло Іванович, заступник голови Красноградської райдержадміністрації, голова районної народно-демократичної партії. Першим директором водоканалу був Засядько Іван Михайлович, який народився 8 лютого 1945 року. Іван Михайлович на цій посаді пропрацював декілька десятків років. Після виходу на пенсію Іван Михайлович приймав участь у ансамблі красноградських бандуристів. Помер Іван Михайлович 15 липня 2014 року, похований на старому міському кладовищі. Був дуже доброю людиною, веселою, чемною, почесний громадянин Краснограда. Соболевський Віктор Іванович. В Красноградському водоканалі працював спочатку на посаді головного інженера, потім кілька років начальником водоканалу. Народився Віктор Іванович 17 вересня 1954 року. Помер 10 грудня 2021 року. Похований на старому міському кладовищі.
Островська Надія Степанівна, начальник Красноградського житлово-ремонтного експлуатаційного підприємства. Золотухін Іван Петрович, черговий по залізничному вокзалу станції Красноград, почесний громадянин Краснограда. Довбня Анатолій Миколайович, почесний директор Інституту фізики високих енергій та ядерної фізики, член-кореспондент Національної академії наук України, доктор фізико-математичних наук, професор, почесний громадянин Краснограда. Мізер Артур Антонович, хірург, з 1981 по 1992 роки працював головним лікарем Красноградської центральної районної лікарні, почесний громадянин Краснограда. Толубко Володимир Федорович, перший заступник командувача ракетних військ стратегічного призначення СРСР, головний маршал артилерії, почесний громадянин Краснограда.